В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Дорогі у Христі, браті і сестри, сьогодні Ісус Христос, наш Спаситель, урочисто в'їжджає до Єрусалима. Кажуть історики, що десь в той самий час, плюс-мінус, з іншого боку до Єрусалима теж відбувався урочистий в'їзд. Туди в'їжджав римський прокуратор Понтій Пилат. Представники римської влади мали свою резиденцію в місті Кесарія. Це на 100 кілометрів північніше від Єрусалима. Місто дуже затишне, спокійне, тихе, набагато прохолодніше і не таке велелюдне, як Єрусалим. Але Понтій змушений був прибути до Єрусалима за обов'язком своєї служби. Адже наближалося свято, яке збере безліч людей, а багато людей – це завжди загроза, що можуть десь гуртуватися, бунтуватися проти окупантів, проти них, римлян. І тому його присутність в Єрусалимі була конче необхідною. А якщо ми порівняли ось ці два урочистих в'їзди до Єрусалима, навіть якщо вони не одночасно відбувалися, але десь приблизно прив'язано було до тих самих подій. Христос перед Пасхою іде до Єрусалима, і Понтій Пилат туди приїжджає. Представник римської влади, прокуратор Понтій Пилат, в'їжджає до Єрусалима пишно. І ця пишнота була дуже важливою. Він мав показати місцевому населенню велич римської влади. Показати, хто вони, чого вони вартують. Він їхав на білому коні, сам пишно одягнений, в оточенні до зубів озброєних легіонерів.
які його супроводжували і тим самим показували, що будь-які заворушення чи спроби звільнитися від римського панування тут же знайдуть дуже серйозний відсіч. Пилата зустрічають. Зустрічають в першу чергу знатні люди, які хочуть засвідчити йому свою лояльність, свою прихильність, а водночас, щоби через такий прояв уваги заслужити якісь бонуси від влади, десь, може, мені якесь містечко забезпечать, може, якусь посаду мені дадуть, якусь папку дадуть переносити з місця на місце. Ісус Христос в'їжджає до Єрусалима не на білому коні, а на осляті. Він не одягнений пишно, звичайний його одяг, в якому він ходив всюди і навчав людей. Очевидно, запорошений, затертий. Його супроводжують не легіонери, а апостоли, бідні звичайні рибалки, які тим більше не мали ні пишного одягу, ні ніякої зброї, нічого того, що могло б приваблювати. І зустрічають Христа, вочевидь, прості, звичайні люди. Ті люди, які хочуть звільнитися від ярма римлян, ті люди, які чекають для себе волі, які хочуть змін і в суспільному житті, і в своєму особистому. Христа вітають. Можливо, теж тут хтось серед цього оточення, яке Христа зустрічає, є такі, які сподіваються в такий спосіб собі теж щось заслужити. Та й зрештою, пам'ятаєте, минулої неділі ми слухали, як двоє учнів Ісуса Христа, Яків та Йоанн, просили, щоб вони в майбутньому, коли Христос у славі своїй сяде, щоб вони праворуч і ліворуч від Нього сіли. Теж сподіваючись отримати якесь добре і приємне містечко. Ось бачите, таких два різних в'їзди і такий великий контраст. Але хто ж насправді були ті, кого так зустрічали? Пилат – це хто? Він тут правитель, але по великому рахунку він прихвостень окупантів. Той, який тут має ніби необмежену владу. Йому імператор надав мандат влади. Так, ти тут можеш робити все, що вважаєш за потрібне, представляючи міць Римської імперії.
Але один найменший необережний крок, одне необдумане слово в адресу римського імператора могло вартувати Понтію не лише влади, але й голови на плечах. Ви пам'ятаєте, як згодом, коли вже Ісуса Христа приведуть до Пилата і будуть звинувачувати Його, Пилат ніби буде намагатися Його відпустити, але коли скажуть первосвященники, він називав себе царем. Якщо ти його відпустиш, значить ти будеш противний кесарю, тобто імператору. Кожен, хто називає себе царем, він негідний, він вартує покарання. І від цього слова Пилат дуже злякався. Він розумів, що ось тут, ось та межа. Є влада, ти тут на коні, а тут тебе вже взагалі немає. І ось цього нікчему, по великому рахунку. Ось так пишно зустрічають, правда, нещиро. А Христос? Хто Він? Христос то є істинний Бог, Творець неба і землі. Апостол Павло в посланні до Колосян каже, що в Христі живе вся повнота Божества тілесно. Вся повнота Божества. Він не просто якийсь пророк, яких було чимало до Христа. Він не просто якась мудра, талановита, обдарована людина, яка може пригорнути до себе людей. Він сам Бог. Бог, перед яким ангели тремтять, на якого ангели не сміють споглядати, а безперестанно оспівують його велич. І він не шукає пишноти, він не шукає прославлення. І навіть ось ті вигуки, які в його адресу звучать, він зовсім не сприймає як щось таке, що мало б його тішити. Христос, в'їжджаючи до Єрусалима, оплакує долю цього міста і оплакує людей, які до кінця, напевно, не розуміють, що їх має чекати, що вони мають змінити в своєму житті. Але він іде, щоб звершити те, що треба. І от тут, напевно, ключовий момент. Пилат іде до Єрусалима для того, щоб вершити суд.
Бо він на це поставлений. На те, щоб всіх поставити на своє місце, всім показати, де і що вони мають робити, а чого не мають права. Показати свою силу, велич і владу. Христос іде не щоб судити. Він не йде показати свою велич, він йде показати свою любов. Справжню, велику, безмежну, жертовну любов. В кожного своя мета, в кожного своя ціль, але розуміємо, чим це все закінчується. Здається, верх візьме світська влада. Здається, Понтій покаже, що він може. Хоч, може, і він і сам і не хотів Христа розпинати, але показав свою байдужість до цього питання. Христос все-таки переможе. Переможе, бо Він прийшов звершити спасіння людства. Не просто когось судити, не просто комусь вказати на його помилки, чи тим більше за ці помилки покарати. Він прийшов лікувати. І ось коли ми слухаємо ці вигуки «Благословен, хто йде в ім'я Господнє», ми розуміємо, що це означає. Той, хто йде в ім'я Божої правди, хто несе Божу любов, ось той і є благословенний. Ми теж з вами кудись завжди прямуємо. І ставимо собі якусь ціль. Кудись входимо урочисто, чекаємо якоїсь похвали, якихось почестей. Але чи завжди, коли ми кудись ідемо, чи ставимо ми перед собою таку ціль, де було б сказано «Благословен той, хто йде в ім'я Господнє»? Чи йду я в ім'я Господнє тоді, коли хочу щось зробити? Коли маю перед собою якусь мету? Чи в ім'я Боже я живу в цьому світі? Чи увійшов я у це життя задля Божої слави? Для того, щоб ми в своєму житті не заблудилися, не втратили цілі, нам завжди треба нагадувати не лише сьогоднішній вхід Господній до Єрусалима, який звершується задля нашого спасіння.
Ми повинні собі перед своєю пам'яттю мати інший прихід Спасителя, коли Він справді прийде у величній славі, тій славі, яку вже ніхто і ніщо не принизить, тій славі, яка нічим і ніким не буде подолана. Він прийде судити і того самого Пилата, і тих самих юдеїв, які згодом будуть кричати йому «розіпни». Він прийде. Прийде судити і кожного з нас. Але ж він хоче, щоб ми усі не були засуджені, а щоб ми були помилувані. Тому ідімо завжди ми в ім'я Господнє. Завжди несімо Божу правду і Божу любов у своєму житті. Засвідчуємо світові, хто такі християни і як вони мають жити, за якими правилами, принципами, звичаями. Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Бо Господь явився нам. Амінь. Слава Ісусу Христу!